Таланти особливих. У Львові відбувся конкурс-концерт дітей з особливими потребами. Показати свої творчі вміння зібралося близько сотні учасників. Для більшості виступи на сцені дебютні. Перші мистецькі кроки особливих бачили і журналісти новин.
Вони з великим нетерпінням чекали цього дня. Концерт, організований для них, став справжнім святом. Особливі діти чи то друзі, яких кличуть у спільноті, готували свої творчі виступи дуже ретельно. Сподіваються, їхній талант таки оцінять.
Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба. Кохати спішити треба. Глядиш, не проспи.
Таких, як Ромчик, особливих дітей зібралося на концерт чимало. Разом із ними і їхні помічники, волонтери. Саме вони найбільше сприяли розвитку та розкриттю творчих здібностей кожного таланту, зокрема.
Друзі дуже люблять готувати щось, якісь пантоміми, вони дуже переживають, і, і це дуже велика для них радість, коли можуть щось готувати, коли знають, що інші дивляться на них, що інші є, ну, захоплені ними.
І співали, і танцювали, і декламували, та навіть показували пантоміми.
Дуже прекрасна можливість показати людям, ким ми є і хто ми є, і що ми вміємо, відкрити таку нашу глибину і нашу особистість. Тому що дар неповносправних – це такий особливий дар, дар такий нерозкритий і непізнаний.
Особливим дітям особливі гості. Його знає чи не вся Україна. Його віртуозну гру на скрипці оцінили і за кордоном. Тепер вже він оцінює талант інших.
Не всі люди мають можливість, скажімо, десь вийти на сцену, щось заспівати, якийсь віршик розказати. А сьогодні у них така можливість є. І я радий, що є такі організатори, які беруться за це, за, за цих людей і дарують, я переконаний, практично усім їхню мрію, мрію вийти на сцену.
Перший особливий конкурс-концерт пройшов із аншлагом. Тож організатори обіцяють, далі буде. Любов Ступчук, Дмитро Кривенко. Новини.